Сьогодні, як ми знаємо, йде шалений тиск на Україну і зовнішній, і в тому числі це шалений тиск на депутатський корпус, саме з метою таки проштовхнути в остаточній вже редакції проект змін до Конституції, який буде включати фактично конституційну легітимацію абсолютно антиконституційного закону, абсолютно маячливого і деструктивного закону про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської області. І оце демонстративне небажання терористів, а точніше Росії, яка діє руками своїх маріонеток, виконувати якісь свої зобов'язання, ще раз говорить про те, що Україну в односторонньому порядку фактично змушують сьогодні вставати, ну, фактично визнавати капітуляцію, фактично визнавати повну правову і політичну деградацію української держави, яка нав'язується нам через так звані мінські домовленості, через так званий нормандський формат і так далі. Відповідно, робімо висновки і просто розуміємо, що фактично йде спроба сьогодні в односторонньому порядку поставити Україну в таку ситуацію. Я закликаю, звичайно, всіх депутатів Верховної Ради, які вважають себе патріотами України, яким не байдужа та присяга, яку вони давали українському народу, зважати на це і розуміти, що сьогодні фактично Україна, якщо піде на поводу цього шантажу, якщо вона піддасться під цей зовнішній тиск, неважливо з якого боку, ну і перш за все з боку агресора, бо це під його диктовку все відбувається, зрозуміло, що це може мати катастрофічні і дуже стратегічно погані для України наслідки.
Но мы вчера вот за этим столом обсуждали как раз эту тему. Насколько я понимаю, голосов нет, и есть вероятность, что этот будет отозван. Эти поправки.
Не зовсім так. Наскільки я зрозумів з останніх маневрів, була ідея, і зараз ніби один з варіантів – це через подання до Конституційного суду продовжити цей люфт, тобто не до кінця січня, а продовжити його. Але сьогодні вже прозвучало в новинних стрічках, що нібито таки 28-го ніби є план це робити. Тобто наступний четвер нібито є вже певні домовленості, що це відбудеться. Я не знаю, я, звичайно, всі процеси інсайдерські не занурений, бо до нас ніхто не звертається, що раптом ви проголосуєте, бо знають нашу позицію, ми точно будемо проти голосувати. Але процеси в парламенті відбуваються незрозумілі. І так виглядає, що тиск цей посилюється з кожним днем.